Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо переконанням «Зміна мислення не допомагає». Який намір цього переконання? Намір цього переконання може полягати у захисті від розчарувань або спроб уникнути складних змін. Людина може прагнути стабільності і бачити в невірі у зміну мислення спосіб уникнути додаткових зусиль або болісних невдач. Як би це переконання звучало іншими словами, зміна мислення не працює для мене. Це переконання веде до того, що може призвести до застою в розвитку, відсутності готовності спробувати нові підходи і в результаті обмеження можливостей для зростання. Людина може не використовувати потенціал змін та нових підходів, що зупиняє її прогрес. З яких частин складається це переконання? Це переконання складається з трьох частин. Перше – невіра в ефективності змін. Друге – сумніви у власній здатності змінювати мислення. Третє – невпевненість у доцільності зусиль. Яка конкретна частина цього переконання нас більше турбує? Найбільше може турбувати частина, пов'язана з сумнівами в тому, що зміна мислення може дати реальні результати. Якщо сказати все одним словом, то про що це? Це про сумнів. Як це переконання узгоджується з іншими вашими переконаннями? Можливо, це переконання узгоджується з внутрішніми страхами щодо змін або попереднім негативним досвідом, коли щось не спрацювало, як очікувалося. І це схоже, як, наприклад, людина може вважати, що зміна дієти не допоможе їй скинути вагу, бо вона може пробувати кілька разів, але не мала результатів. Або у контексті роботи це може виглядати як віра в те, що нові стратегії чи технології не допоможуть покращити результати, тому що раніше зміни не давали очікуваного ефекту. Як би це переконання виглядало з перспективи майбутнього? Через 5-10 років людина, яка дотримується цього переконання, може бачити, що вона втратила можливості для зростання через страх перед змінами. Якби всі люди вірили, що зміна мислення не допомагає, суспільство би залишилося статичним, без розвитку і прогресу. Це б стримувало новаторство, творче мислення і особистий ріст. Який ще інший результат ми могли б отримати, змінивши це переконання? Людина могла б відкрити для себе нові можливості досягти прогресу і розвитку, якби дала шанс зміні мислення. Що ще могли би досягти, змінивши цю точку зору? Можливо, можна було б знайти способи покращення життя, кар'єри або особисті стосунки, якщо спробувати підходити до проблем з новим мисленням. Деякі люди можуть погоджуватися з цим переконанням, особливо ті, хто боїться змін, тоді як інші, можливо, бачили б це як обмеження і викликали б сумніви в його обґрунтуванні. Як на це міг би подивитися хтось з відомих? Відомі люди, які досягли успіху, могли б побачити це переконання як перешкоду на шляху до інновацій і самовдосконалення. Дитина з її природньої цікавості, можливо, не бачила б цього обмеження, бо вона відкритіша до нових ідей. Як ми дізналися, що це переконання є правдою? Можливо, це переконання виникло на основі попередніх невдалих спроб змінити мислення або переконань інших людей, які не досягли результатів. Чи є якісь протилежні приклади, які суперечать цьому переконанню? Існує безліч людей, які через зміну мислення досягли успіху в кар'єрі, особистому житті чи вдосконаленні. Наприклад, люди, які змінили спосіб мислення про гроші, часто стають фінансово успішними. Коли був випадок, що це переконання не спрацювало. Якщо хтось змінював мислення і в результаті отримав нові можливості, то це є доказом, що переконання зміна мислення не допомагає, є неповним. Що для вас важливіше? Це переконання чи ваша кінцева мета? Якщо мета полягає в особистісному чи професійному зростанні, то зміна мислення може бути необхідною для досягнення цієї мети, навіть якщо переконання стримує. Можливо, є й більш важливіші цілі, як досягнення успіху або щастя, які б могли б перевищити це переконання і стимулювати зміну мислення. Як це переконання впливає на вас особисто? Це переконання може обмежувати людину, стримуючи її від нових можливостей і блокуючи розвиток. Чи готові ви застосувати це переконання до себе так само, як до інших? Якщо людина готова вірити, що зміна мислення не допомагає, вона може ставити аналогічні обмеження на себе та на інших людей у своєму оточенні. Як це переконання впливає на ваш світогляд? Це переконання може призвести до песимістичного або фаталістичного світогляду, де можливості змін або розвитку сприймаються як неможливі чи недосяжні. Яке переконання стоїть за цим переконанням, як воно на вас впливає? Можливо, з цим переконанням стоїть страх невдачі або попередній негативний досвід, який впливає на здатність бачити можливості для змін.